Вітаю поціновувачі математики, розв'яжемо номер чотирнадцять десять. Катет прямокутного трикутника дорівнює вісімнадцять, а його проєкція на гіпотенузу дев'ять. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Спочатку виконаємо рисунок. Маємо трикутник А Б С, кут С прямий. Запишемо дано. Трикутник А Б С прямокутний з прямим кутом С. Катет вісімнадцять, нехай це буде катет А С, а його проєкція на гіпотенузу дев'ять. Отже, нам треба в прямокутному трикутнику провести висоту до гіпотенузи. Нехай це буде відрізок С К. Він утворює з гіпотенузою прямий кут. І тоді проєкцію катета А С на гіпотенузу буде відрізок А К. А К дорівнює дев'ять сантиметрів. Нам необхідно знайти гіпотенузу. Гіпотенуза у нас А Б, найдовша сторона трикутника, яка лежить напроти прямого кута. Розв'язання. Щоб розв'язати задачу, нам необхідно пригадати, що катет є середнім пропорційним між його проєкцією на гіпотенузу і цією гіпотенузою. Катет у нас був А С, А С у квадраті дорівнює добутку проєкції А К на гіпотенузу А Б. Підставляємо ті числа, ті довжини, які були відомі в умові задачі. Замість А С вісімнадцять до квадрату, замість А К дев'ять, А Б невідомий відрізок. Щоб знайти А Б, який буде у нас невідомим множником, нам добуток треба поділити на відомий множник. Я запишу це у вигляді дробу. вісімнадцять в квадраті поділити на дев'ять. Для полегшення обчислень вісімнадцять у квадраті я уявлю як добуток чисел вісімнадцять на вісімнадцять і виконую скорочення дробу. вісімнадцять і дев'ять обидва поділяться на дев'ять. дев'ять при діленні на дев'ять дає один, вісімнадцять дає два. Залишилось чисельнику вісімнадцять та два перемножити. Буде тридцять шість. Нам необхідно було обчислити довжину гіпотенузи, ми її знайшли. Можемо записати відповідь. Гіпотенуза А Б тридцять шість сантиметрів. Задача розв'язана.